Відні була створена організація українських націоналістів під проводом Коновальця.
Ух ти, я не знав.
Так, тобто, по суті, це частина нашої такої національно-визвольної боротьби початку ХХ століття, важливий її етап.
Так. А ще сьогодні народився перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. На жаль, він зараз вже, на жаль, він помер під час пробіжки, але це перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Теж маєте знати. Але це те, що було в минулому. Сучасному, бачиш, ми живемо неспокійно. Але у нас не одних неспокійно. Давай, давай зроби це. Ну, вона, Леся чхнути хотіла, я хотів її підтримати в цьому.
Ти продовжуй.
Так от, у Конго зараз, я нещодавно, ви пам'ятаєте, був в Ефіопії. І там я спілкувався з представниками різних африканських держав, навіть там європейцями, американцями, які працюють в медіа цих держав. Вони розповідали, що скоро можуть розпочатися гарячі події у Конго. І от вони, будь ласка, в Демократичній Республіці Конго розпочалися гарячі події. Угруповання, яке називається М23 на сході Конго Демократичної Республіки, заявило, що взяло під контроль місто Гома після швидкого наступу на конгольську армію. В мережі з'явилися відео, на яких видно патрулювання центральних вулиць міста бійцями цього угруповання під назвою М23. І в багатьох районах Гоми немає ні електрики, немає води. Повстанці наказали військовим здати зброю, встановивши 48-годинний термін, який закінчився у понеділок. Є і загиблі, є і поранені внаслідок перестрілок. Що це таке? Дивіться, М23 або рух 23 березня, М23, March 23, це угруповання етнічних тутсі, яке звинувачує уряд Конго у невиконанні угоди 2009 року, яка мала інтегрувати тутсі в армію і в адміністрацію. Так, зрозуміло, щось тут дещо є схоже. А після військової поразки в 2013 році М23 відновила діяльність. І в 2025 році вони захопили нові території, включаючи Гому, столицю Північного Ківу, змусили сотні тисяч людей залишити свої домівки, тікати, оскільки бойовики використовують цивільних як живий щит.